І знову несеться булгаківщина нашими просторами. Виють булгакофіли, закохані хто в майстра, хто в Маргариту, а хто і в Шарікова. А все тому, що трапилося на цьому тижні страшне.
Інститут національної пам'яті визнав Міхаіла Булгакова символом пропаганди російського імперіалізму. В експертному висновку інституту зазначається, що хоча письменник і народився та довгий час жив в Україні, його родина походила з Орловської губернії, всі його твори написані російською мовою, а за світоглядом він був імперцем та українофобом.
Ну і понеслося, та як ви смієте? І відкрилися вже 100 разів продискутовані дискусії навколо тих самих цитат з «Білої гвардії» і її театральної версії «Днів Турбіних». Антибулгаківці переконували, що українофобська позиція персонажів – це насправді позиція самого Булгакова. Ну а булгакофани переконували, що це все не так, це просто позиція персонажів, це Булгаков не свої думки в такий спосіб висловлює. Ну і взагалі, зате дивіться, які прекрасні Майстер і Маргарита, яке чудове Собаче серце і взагалі, як Булгаков любив Київ. От таке враження, що окрім Білої гвардії, Собачого серця, Майстра і Маргарити і любові Булгакова до Києва, аналізувати, в принципі, і нема що. Насправді аналізувати є що. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас дуже-дуже нетиповий випуск. Сьогодні ми будемо читати коротке українофобське оповідання Міхаіла Булгакова «Я убіл». Такий літературний офігів. Поширюйте його серед тих, хто досі не розуміє, що не так з Булгаковим, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, оповідання Булгакова «Я убив» опубліковане вперше у 1926 році в журналі «Медицинский работник», вже після написання улюбленого булгакофілами «Собачого серця». Усе оповідання – це, по суті, розповідь лікаря-хірурга Яшвіна про те, як він якось убив петлюрівського полковника. І важливо не тільки те, що він розповідає, а й те, як він це розповідає. Оповідання, до речі, з явно автобіографічними елементами, і не лише тому, що головний герой, як і Булгаков, був лікарем і жив у Києві на Андріївському узвозі. Там є дуже цікаве перегукування між тими подіями, які трапилися з самим Булгаковим в лютому 1919 року, але про це вже давайте в самому кінці. Спочатку про оповідання. Оповідання починається з того, що сидить, значить, компанія лікарів-хірургів і скаржаться вони на те, як їх буває часто звинувачують в тому, що вони когось зарізали, коли пацієнт помирає у них на операційному столі. Один взагалі каже, що він от не сприймає оцих от фальшивих покаянь від лікарів, які кажуть, ой, я там вбив пацієнта, тому що пацієнта вбиває не лікар, а хвороба.
І тут лікар-хірург Яшвін каже: «А я вбив». Тут і починається його розповідь про те, як в ніч на 2 лютого 1919 року була морозна ніч у місті, красивішого за яке немає у всьому світі, у місті Києві. Так розповідає Яшвін. У той час якраз за місто йшли бої між більшовиками і петлюрівцями, а Яшвін збирає менелі для того, щоби з Києва втікти. Ось як він описує цей контекст. Із-за Дніпра наступали і за чутками величезними масами більшовики, і, потрібно зізнатися, чекало їх усе місто, не лише з нетерпінням, а я б навіть сказав із захватом. Тому що те, що витворяли петлюрівські війська в Києві в цей останній місяць їх перебування, незбагненно. Погроми закипали щохвилини, вбивали когось щоденно, віддаючи перевагу євреям, ясна річ. Словом, сильно чекали кияни більшовиків, ну а військо Симона Петлюри – це були варвари і звірі. Ось такий контекст. У цьому місці ми дізнаємося, що того дня лікар Яшвін отримав повістку від петлюрівців, аби впродовж 2 годин з'явитися в санітарне управління для призначення. Ну, тобто мобілізують Яшвіна. І саме тому лікар Яшвін збирається втікати. Але поки він збирається, до нього додому на Андріївський узвіз приходять, так би мовити, працівники ТЦК. І далі відбувається діалог. «Ви лікар Яшвін?» – спитав перший кавалерист. Для автентичності Булгаков російською так і пише «лікар». «Так, я», – відповів я глухо. «З нами поїдете», – сказав перший. «Що це означає?» – спитав я, дещо оговтавшись. «Саботаж, ось що», – відповів той, що гримів шпорами, і подивився на мене весело і лукаво. Лікарі не хочуть мобілізуватися, за що і будуть відповідати згідно з законом. Словом, ведуть лікаря Яшвіна у перший кінний полк, яким командує полковник Лещенко. Саме полковника Лещенка Яшвін згодом і уб'є, але не переживайте, це не такий вже й спойлер, тому що, ще раз кажу, тут важливі не самі події, а те, як вони описані. Коли Яшвіна приводять до Лещенка, той першим ділом питає: «Жид?» Я сильно перепрошую усіх, кого це слово може зачепити, але так написано в оригіналі. Коли полковнику Лещенку заперечують, то він, як написано в оповіданні, відповідає сильним українським акцентом на неправильній мові суміші українських та російських слів. Ви не жид, але ви не краще жида. І як бій закінчиться, я віддам вас під воєнний суд. Будете ви розстріляні за саботаж. Далі Булгаков описує невмотивовану звірячу агресію полковника Лещенка. Там в кутку сидить якийсь чоловік, благає про милосердя, а полковник Лещенко відповідає «дезертир» і б'є чоловіка руків'ям пістолета по обличчю. Чоловік скиглить, починає захлинатися кров'ю, з очей у нього струменять сльози.
Словом, лікар тонкої душевної конституції в шоці, ну а петлюрівський полковник – остання тварина. Ну але що ж, лікар Яшвін починає в штабі лікувати кавалеристів, в основному від обморожень, і постійно думає про те, як би втекти. І що 5 хвилин чує з-під підлоги верески і крики. Я вже точно знав, в чому справа. Так когось били шомполами. Вереск іноді перетворювався на щось схоже на гучне левове ричання, іноді в ніжні, як здавалось крізь підлогу, моління і жалоби, ніби хтось інтимно розмовляв з другом, а іноді різко припинявся, ніби ножем обрізаний. «За що ви їх?» – спитав я в одного із петлюрівців, який тремтячи простягав руки до вогню. Його боса нога стояла на табуреті, і я білою маззю покривав поїдену язву біля посинілого великого пальця. Він відповів: організація попалась в Слобідці, комуністи і жиди. Полковник допитує. Ну, як я вже казав, петлюрівці загалом і полковник Лещенко зокрема, вони чисті звірі, а лікар такого терпіти не може, він навіть голову башликом обмотує для того, щоби не чути криків. Ну, а далі лікаря Яшвіна кличуть до полковника Лещенка. Коли він заходить у кімнату, то бачить, що полковник до пояса оголений і притискає до грудей закривавлену марлю. «Від чого це?» – запитує лікар Яшвін. «Складеним ножем», – відповів полковник похмуро. «Хто? Не ваша справа», – відгукнувся він з холодною, злобною зневагою і додав. «Ой, пан лікар, недобре вам буде». Мене раптом осяяло. Хтось не витримав його знущань, кинувся на нього і поранив. Тільки так і може бути. Чудовий епізод, яскравий. Полковник потребує медичної допомоги, отримує її від лікаря і все одно ставиться до нього зі зневагою, ненавистю і погрожує йому. Кажу ж, чиста тварина. Далі відбувається кульмінаційний епізод. В кімнату вривається розпатлана жінка. І далі читаємо. Жінка зупинила погляд на роздягнутому полковнику і сказала сухим голосом без сліз: «За що чоловіка розстріляли?» «За що треба, за те й розстріляли», – відгукнувся полковник і стражденно зморщився. Грудочка все більше червоніла під його пальцями. Вона посміхнулась так, що я почав, не відриваючись, дивитися їй у вічі. Не бачив таких очей. І ось вона повернулась до мене і сказала: «А ви лікар!» Тицнула пальцем в рукав, червоний хрест і похитала головою. «Ай-яй», – продовжувала вона, і очі її палали. «Ай-яй, який ви негідник! Ви в університеті навчались і з цією рванню. На їхньому боці і перев'язочки робите. Він людину по обличчю лупить і лупить, поки з розуму не звів, а ви йому перев'язочку робите». Це торкнуло лікаря Яшвіна до глибини душі. Але сцена триває. Жінка плює полковнику в обличчя.
Той наказує покарати її 25 ударами шомпола. Її виволікають з кімнати, і лікар залишається з полковником наодинці. «Жінку?» – спитав я зовсім чужим голосом. Гнів запалав в його очах. «Еге-ге», – сказав він і глянув зловісно на мене. «Тепер я бачу, якого птаха мені дали замість лікаря». Тут лікар полковника і вбив. В речах, які він взяв з собою ще з дому, був пістолет Браунінг. Із цього Браунінга він всадив в полковника декілька куль. Далі лікар Яшвін втікає зі штабу, цілу ніч ходить по Києву і вже під ранок зустрічає дивний патруль. Виявляється, що це більшовики, і ці більшовики, на відміну від петлюрівців, дуже ввічливі і навіть співчутливі. От такий от контраст між ввічливими людьми і варварами та злочинцями. Ну як, достатньо українофобський твір? Достатньо цілісний і не висмикнутий з контексту? Достатньо зрозуміло, що письменник Булгаков асоціює себе із лікарем Яшвіним і через цього персонажа транслює свої думки, цінності та переконання. Якщо недостатньо, то ось вам ще такий факт. В лютому 1919 року петлюрівці справді мобілізували самого Булгакова. І він справді тієї ж ночі повернувся додому в сильному стресі. Це не означає, що оповідання є повністю автобіографічним, і тієї ночі Міхаіл Булгаков справді вбив якогось петлюрівця чи петлюрівського полковника. Можливо, це оповідання – це просто вологі фантазії Булгакова на тему того, як би було круто, якби він вбив петлюрівця. Це не єдиний концентровано українофобський твір Міхаїла Булгакова. Можете прочитати ще, наприклад, оповідання «В ніч на третє число», воно теж абсолютно прекрасне. Але в чому тут суть? Ви можете вважати «Майстра і Маргариту» геніальним твором, читати його, насолоджуватися ним, хоча я ніколи цього захоплення особливо не розумів. Вас можуть ощасливлювати цитати з «Собачого серця». Ви можете, в принципі, вважати, що Булгаков – це найгеніальніший письменник всіх часів. Але він був українофобом. І це не питання якоїсь оцінки чи якихось трактувань. Це просто те, що явно проступає з його творів. Ну а Київ Булгаков любив, так, тільки Київ не український, а Київ російський. Словом, якщо серед ваших друзів і знайомих досі є ті, хто не розуміє, що не так з Булгаковим, чому його називають українофобом, то дайте їм прочитати оці два оповідання щонайменше «Я вбив» і «В ніч на третє число». Або дайте їм, ну, принаймні, подивитися це відео. Можливо, тоді в суспільстві стане трохи менше нерозуміння, чому це Булгакова називають українофобом, і в усяких бужанських буде менше підстав для істери.
Насамкінець також нагадаю, що нещодавно я випустив новий документальний фільм розслідування про російські воєнні злочини «Знищити повністю або частково», в якому ми доводимо російський геноцидальний намір. Буду вам вдячний, якщо будете поширювати і його. Посилання залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
На канал підпишись і дзвіночок постав, комент не скупись і донатик відправ. Валера, я офігів. Офігів, я офігів.